Що можна собі взяти такого більш-менш людського, щоб поработати можна було, щоб стоїло там від 3 тисяч умовно доларів, щоб там не платити. Якщо немає людини, 5-6 тисяч баксів, да? Хлопці, як не ходи вокруг да около, як собі не надувай паруса, не шукай там щось непонятне, якісь там фантазії, поняли? Все одно вас судьба приведе до шифенга. Оце такий трактор для початківця, насправді, саме то. Поняли? Тому що якщо там перший трактор, до цього був мотоблок, ви з цим впораєтесь елементарно. Тут система, мотор такий самий, як в мотоблоці, поняв? Проблем по ньому мінімум, що робити, ви знаєте. Но зато вже з нормальною коробкою, як в тракторі, причому як на самому дешевому тракторі з коробкою. От тільки що даже зрівнював, приїжджав, чоловік дивився до Сінтая, ну, з Сінтаєм рівнять даже оцього. Тем покажемо саму сразу хорошу комплектацію. Скажуть, що вони ні на що не годні. Вот, пожалуйста. Тонна 300. Ти важив шифенг, не помнишь? Тонна 300, одні кажуть, тонна 380, ну я десь чув, що тонна 290. Короче, тонна 300, округляємо. Веса, раз. Колеса, передній мост ведучий. Покажи роздатка, яка йде нормально. То по железу все, пацани, схвачено. Поняли? Роздатка, кардан. Ну, типу, все, бачите, воно яке. Тобто железяки є. Да, він курва гріє. Той мотор, можуть горіти прокладки, ремні тарабанить, у вас немає гідропідсилювача, ви сидите на ньому, як типу на цьому, на вібраторі такому великому, що у вас такого ковбаса. Но, по крайней мере, ви можете бути спокійні за коробку, що вона не ляже. А, плюс це вже нова моделька. Тут додали пару важних штук. Зараз я злізу. Що на мене? Іменно чому її? Тому що, перше, ну примусово це вже нікого не здивуєш. Ось. Оця байда розподільник сам по собі стоїть, ну, більше 100 баксів точно, там 120, по-моєму, чи 130 доларів в зборі з шлангами, з гідросистемою. Це розподільник додатковий на прицеп. Маєте прицеп самосвальний, або з гідробортом, або якийсь подрібнювач. Ну, що ж треба наружна гідравліка, ви розумієте? Бо сюди, тут зразу треба колхози, тут нема пари на прицеп додатково, як в Сінтаї, як в будь-якому тракторі. Ось вам вже зробили. Плюс в додачу йде компресор. Не знаю, нахрена він нужен тут. А то вже можете придумати йому назначення самі. Но він є. Плюс примусове. І саме хороша зараз на нього ціна акційна. Можуть бути такі синенькі, можуть бути такі зелененькі по цвету. Шифенги. Це сама краща, сама багата комплектація. 4350 на сьогоднішній день. З усім всім, з дворічною гарантією, з доставкою. А самий дешевий шифенг. Зараз покажу.
Ось о вам, самий дешевий шиф. Оцього ззаді, ні. ВРК. Оце де вона, бляха, ВРК? Ось о, там. Ну, коротше, трьохточкова, це з Кентавр, Скаут, оця от дрочильня трьохточкова. На 150 доларів дешевше всього. Тобто 3 100 на сьогоднішній день. Шифенг повноцінний, з новим капотом, з новим дизайном. Типа як в тих типів, що оригінальні всі червоні, поняли? Теж радіатор ззаді. Тільки оригінальний синій у нас, поняли? Такий от трактор. Ну, то краще, ніж люба ВР, повірте мені. Це краще, ніж любий цей такий мототрактор з трьохточкою. Любий. Просто бажаю, за счет веса він виграє цей трактор, ну, шифен. І за счет того, що то шифен. Знаєте, шифен, спитайте в людей, хто користується. Вони вам розкажуть, що варто брати чи ні. Даже отак можу поступити. Я навіть нічого не буду тут казати про нього. Вже скільки сказано, що нема смислу. Просто маємо хорошу ціну, маємо 240, 244, теж любі комплектації, то саме простий, є з примусовкою, з переднім радіатором, з заднім радіатором, любий. І так само 244, оце любі цвіта. Хіба з компресором є тільки сині, зелені. Червоних такі з компресором нема. І в такій морді є теж зелені і сині. Ну, то вже особливості цієї поставки. Остальні вже розібрали, хлопці. Поки літо, поки є знижки, давайте. Зараз хороша можливість. От фактично в 4 штуки можна взяти шифен, фрезу і там плуг. Ну, почти в 4. Зі знижками там десь тако виходить. Повний комплект. А 3000 то комплект, то зубр Т-25 Монстр, там дроч з фрезою з плугом, там 2900 чи скільки він. Штуку разниці, добавте, перепозичте, буде шифен, фреза трьохточкова, кардан, плуг під ключ. Ну там 4 чи 400, я не помню точно, я округляю. Но ви поняли суть, що різниця невелика, а різниця між цим і от мотоблоком тотальна. Особливо, якщо ви купите щось з цієї халтури, типу там Кентавру ще норма, а от щось типу Зубра, якийсь монстр, якийсь ублюдок такий 29, де пише сил, 28, от якась така жопа. Це буде жопа, поняли? Тому, хлопці, думайте, з головою обирайте. Голосі.